Пропоную в цьому відео поговорити про те, як правильно розморожувати рибу або м'ясо. Е, насправді е, існують багато різних думок, е, існує багато різних теорій, але я хочу розповісти вам саме логіку, щоб ви розуміли логіку. Коли ви зрозумієте логіку, як треба розморожувати м'ясо або рибу, у вас все прекрасно і легко вийде. Яка ідея заморожування? Я спеціально взяв сюди помідор, щоб ви уявили собі молекулу. Бо молекула, молекули вони такі маленькі, ми їх не бачимо, нам для цього треба мікроскоп. Це от молекулка. Уявіть, що будь-яке м'ясо або будь-яка риба, вона складається з таких молекулок. І, власне, багато, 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 багато молекул називається риба або м'ясо. Що треба розуміти? Що ці молекули, вони мають багато соку, багато рідини різної. І якщо ти різко заморозиш, а потім різко розморозиш, то вони просто лопнуть. Знаєте, коли щось так заморожується, а потім розморожується, воно розривається. І наша задача дуже з повагою ставитись. Нам треба потихеньку заморожувати і потихеньку розморожувати. І тоді буде максимальна, максимальна користь абсолютно будь-якого м'яса і будь-якого продукту. Давайте поговоримо про рибу. Якщо у вас є заморожена риба, що треба робити? Якщо ми відразу її кинемо в гарячу воду, то що буде? Все, е, молекули розірвуться, і вона е, буде мати таку е, порвану таку структуру, десь вона приготується, десь не приготується. Е, потім в кінці е, шматки м'яса будуть в рибі не дуже, дуже приємні. А для того, щоб риба лишилась такою, як вона є, треба е, робити прості правила. Треба дістати з морозильної камери, поставити до холодильника. В холодильнику вона три-чотири години риба стоїть. Після цього з холодильника перекладайте в кімнату, де кімнатна температура і ще три-чотири години, і тоді продукт буде розморожений. В морозилці в нас мінус вісімнадцять градусів, в холодильнику десь плюс чотири, плюс п'ять. Таким чином у нас виходить такий перепад температури. Далі у нас в кімнаті десь двадцять градусів, і ми іще один перепад температури. Але якщо він проходить повільно, то тоді риба буде розморожуватись гарно і класно. Але ж знаєте, дуже часто немає часу просто е, розморожувати, і ти дуже хочеться зробити максимально швидко. То тоді можна взяти воду, просто холодну воду, покласти рибу або м'ясо до пакета і опустити в воду. Таким чином, м'ясо або риба буде розморожуватись трішки швидше. Це такий найбільш ефективний спосіб розморожувати е, м'ясо або рибу в домашніх умовах. Краще способу, мабуть, не придумали ще люди, тому я вам раджу лише одне: використовувати воду і використовувати пакет. Звичайно, якщо ви дуже голодні, приходите додому і дуже хочеться їсти, і у вас лежить шматочок замороженої курки або замороженого м'яса, то в принципі можна його відразу почати готувати. Є одна технологія приготування відразу заморожених продуктів. Для цього вам потрібно Дуже-дуже або гаряча вода, або дуже-дуже гаряча пательня. І на цій гарячій пательні ви можете обсмажити, наприклад, курку з куряче філе з двох сторін, воно, звичайно, трішки пригорить, а потім відправити його до духовки на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Таким чином, ви приготуєте або м'ясо, або рибу, але структура в кінці буде, ну, я скажу, не, не ідеальна, але поїсти ви зможете. Тому, якщо ви знаєте, що ви завтра будете готувати свинину, наприклад, дістаньте її з морозильної камери, покладіть до холодильника на ніч, зранку прокиньтесь, покладіть це м'ясо просто біля плити, а після цього прийдіть додому ввечері і приготуйте, м'ясо буде ідеальної структури. Звичайно, існує ще дуже популярний спосіб мікрохвильовки. Я особисто скажу, що в принципі ви можете розморожувати в мікрохвильовці, ви можете розморожувати в гарячій воді, ви можете робити, що абсолютно ви захочете. Але знайте, що структура буде не така, і воно буде не таке смачне. Тому просто моя життєва порада. Ви можете робити що завгодно, а я вам кажу, як зробити це найкраще. Але я знаю, що в сучасному світі е, існує TikTok е, і існує багато соцмереж, де люди роблять дивні лайфхаки, які ніколи в житті навіть важко було мені уявити, що таке існує. Тому якщо ви знаєте якийсь спосіб, е, поділіться в коментарях. Е, я обов'язково про цей спосіб розповім в наступних своїх відео, бо я хочу, щоб якомога більше людей е, могли легко, смачно і круто готувати. Ну і, звичайно, підписочка, е, дзвіночок, серденько, вподобаєчка, це все, це все вітається.